Семирічна Емі займається з практичною психологинею Тетяною Симоненко в інклюзивно-ресурсному центрі. В ігровій формі вони вивчають букви, цифри та виконують сенсорні вправи. Мама дівчинки Юлія каже, в центрі займаються з вересня і результатами вона задоволена.
Мені все подобається, заняття супер. Вона вже все, все почти знає, вона вже трішки вміє читати. Це взагалі для нас прогрес, тому що вона дуже погано буковки запам'ятовувала. Рахує, ну взагалі, ну супер.
Найчастіше, каже психологиня, звертаються батьки дітей, які мають мовні порушення, труднощі у навчанні та розлади аутичного спектру. Для занять з такими дітьми у центрі є сенсорна підлога, сенсорна панель, пісочна терапія та світловий дощ, каже психологиня Тетяна Симоненко.
Він більше для емоційного такого розвантаження психологічного. Дітки люблять зайти сюди, ми влаштовуємо, і вже деякі хочуть от просто спокійно посидіти, от, помріяти. А деяких ми проводимо заняття, розвиток уяви, фантазії, мислення, мовлення, придумуємо розповіді і бавимося з таким дощиком. Це дощ, який можна потримати ось в руках, з ним можна побавитися.
Також для дітей, які мають інвалідність або інтелектуальні порушення, в інклюзивно-ресурсному центрі працює реабілітолог. Наразі в неї займається 10 дітей. Реабілітолог Ганна Гладун каже, спеціалізується на дітях з 2017 року.
У мене на даний час займається 9 діток. Ну, для мене це достатньо такий показник. Мені це дуже подобається. Я люблю кожну свою дитину, і особливо, коли я бачу результат, мені це приносить дуже велике задоволення також. Займатися доводиться з різними дітками. Це і починаючи від діток з ДЦП, тобто дитячий церебральний параліч. Це і діти також з аутизмом можуть бути, з різними інтелектуальними порушеннями. Тобто це різні діти, абсолютно. Я не прив'язуюсь до когось одного.
Інклюзивно-ресурсний центр обслуговує дітей з Зазимської та Великодимерської громади. Їм надають допомогу чотири фахівці – практичний психолог, логопед, вчитель-реабілітолог та дефектолог. Наразі таких вихованців у центрі 148, каже директорка центру Юлія Пікуш.
Найпоширеніша проблема, з якою батьки звертаються до нас, це затримка мовлення та розлади дитячого аутизму. Фахівці проводять корекційно-розвиткові заняття на постановку звуків, подолання дисграфії, дислексії, соціально-побутове орієнтування, масажі, ЛФК та розвиток психічних процесів.
Заняття діти відвідують один-два рази на тиждень. За бажанням батьки можуть звернутися до центру самостійно. Кожен з фахівців продіагностує дитину і зробить висновок.
В казці от дитина, да?